Моя історія про Колумбію розпочинається з міста Картагена. Місто на узбережжі Колумбії, яке з першої секунди зачаровує кольоровими колоніальними будиночками, вузькими вулицями та вічним запахом моря. Стріт-арт у Картагені – це справжній голос міста. Яскравий, сміливий і дуже живий. Найбільше цього мистецтва у районі Гетсемані. Колись це був робітничий квартал, а зараз величезна відкрита галерея просто на вулиці. Тут майже кожна стіна розмальована. Один мурал переходить в інший, поруч графіті, десь маленька інсталяція. І все це так природньо вплітається в міську атмосферу, що навіть важко інколи сказати, де закінчується звичайне життя і починається мистецтво. Якщо пройтися центром Картагени, особливо в районі старого міста, неможливо не помітити жінок у яскравих кольорах – жовтому, синьому та червоному. Це кольори прапора Колумбії. Маршрутки – це такі бусики, які зупиняються за махом руки. Вони дешеві, але їздять дуже хаотично. Всередині спекотно, тому, як завжди, тут відкриті вікна. Сьогодні я вперше вирішила спробувати папаю. Пробую перший шматочок і відразу відчуваю легку солодкість і тропічну свіжість. У Картагені вуличні танці – це справжнє свято ритму і емоцій. Це не просто розвага, це енергія міста. Вони часто відбуваються прямо на площах, біля барів, на сходах старого міста, і туристи можуть приєднатися або просто милуватися шоу, як я. Я теж стала учасницею вуличних танців.
Where are you from? Uh, Germany. Germany. Good. Inside here. Come on. I have to.
А вранці поїхала підкорювати хвилі Картагенської затоки на джетскі.
So now we rented for forty-five minutes or forty minutes this jet ski. Of course.
Відчуття неймовірні. Мотор гуде, вода бризкає в обличчя, а я сміливо мчу вперед, роблячи круті повороти і стрибки над водяними гребенями. З'являється відчуття абсолютної свободи. Я своїм шумом розганяю чайок. Вони каркочуть і кружляють над хвилями, а я не можу стримати посмішку. Відчуття, ніби я трохи порушила спокій цього маленького карибського світу. Після водних пригод вирушаю по вулицях міста куштувати стрітфуд. Вибираю щось з сиром, таке хрумке і смачне. Навколо хаос неймовірний. Але я насолоджуюся кожним моментом. Я люблю цей карибський стиль життя.
Я теж, мені теж подобається. Давай візьмемо одненьку. А ми...
Наїстися солоним сирником мені не вдалося. Тому я йду в кіоск і замовляю камеронес.
Камарон, камарон.
Це іспанське слово означає креветки. Їх тут готують на грилі або смажать у спеції, подають з часником, лимоном і трошки гострою приправою. Ну дуже смачно!
Давай візьмемо дві. Дві.
Поки ми насолоджуємося нічними танцями і енергією Картагени, помічаю ще одну особливість міста. Тут багато жінок, які працюють у сфері нічного життя і легкої поведінки. Вони спілкуються з туристами, запрошують у бари або просто прогулюються вулицями. Багато з них приїжджають з Венесуели через економічну та соціальну кризу у їхній країні. У Картагені, як і в багатьох містах Колумбії, діє система паркування за парними та непарними днями.
Берлін style.
Наприклад, автомобілі з останньою цифрою парною, двійкою, можуть паркуватися у певних зонах у парні дні місяця.
Я?
Машини з останньою цифрою непарною, наприклад, один, у непарні дні.
Bonjour, bonjour, сонна я. На годиннику десь сьома, точніше шоста ранку була, коли ми прокинулись. Зараз вже восьма, ми стоїмо біля адміністрації. Отже, що сталося? Вчора нашу машину евакуювали. На жаль, бо ми її припаркували не в правильному місці.
Ми вирішили запаркувати машину в центрі Картагени, не звернувши увагу на правила паркування за парними і непарними днями.
Це раз, а друге, тут є таке правило, що в певні дні машини з номерними знаками один, два, вони не мають права виїжджати на дорогу через те, що Дуже переповнені вулиці.
Наша машина мала непарну цифру, а це був парний день. Ми повертаємося з прогулянки, а машини немає.
І зараз, власне, я знаходжусь на одній з них. Позаду мене дуже багато людей, які чекають вже теж на свої машини.
Виявилося, що нашу машину забрали на штрафмайданчик.
Не знаю, скільки обійдеться штраф, але е, ну що, наш план трошки
На щастя, ми познайомилися з колумбійцем, який працював у американському посольстві, і він допоміг нам з поверненням авто, тому що поліція там дуже пасивна.
змінився. Ми мали лишитися в Баранкілі минулої ночі, але лишилися ще на одну ніч в Картагені. Це раз. По-друге, ну ми познайомилися з місцевим, що є величезним плюсом, який нам допоміг, тобто світ не без добрих людей. Ну і третє, ам, тепер ми знаємо, тепер ми знаємо, що треба слідувати правилам і, і що, і бути уважним завжди. Якось так. Banda is working in the morning. six thirty.
Як я вже сказала, банда працює з самого ранку. Щоб бути першими у черзі, нам довелося заплатити двадцять баксів.
And we are next to the administration of, of what? How is it called?
Корупція, корупція, корупція всюди, а в Колумбії хм, тим паче.
Yeah, transportation, because yesterday... А ми... Ну що, зараз ми нарешті приїхали, ми їхали сюди десь півгодини, може більше. По всьому місту Картагені приїхали до е, точки, зони, де можна забрати нашу машину. От тут багато мотоциклістів, тут теж багато людей, які порушили, порушили закони, припаркувались не там, де треба. Ну що, подивимось, як там далі буде все.
На щастя, авто ми забрали і їду подорожувати іншими містами Колумбії. І, на жаль, можна спостерігати ось таку сумну картину. На вулицях і дорогах часто є сміття. Папірці, пластикові пляшки, обгортки від їжі та пакети часто лежать прямо на тротуарах або біля контейнерів. У туристичних районах прибирають частіше, але в менш людних сміття накопичується швидко. Це пов'язано з низькою культурою утилізації та нерегулярним вивезенням сміття. У Колумбії майже у всіх будинках на вікнах і дверях можна побачити гратки або решітки. Це пов'язано з культурою безпеки, тому що багато років країна стикалася з високим рівнем злочинності та насильства. Ну і люди, власне, ставлять додатковий захист, щоб убезпечити себе та свої речі. На цьому я завершую мою пригоду у Картагені. Сподіваюся, тобі сподобалося. Але моя подорож на цьому не закінчується. Наступним моїм колумбійським містом стане Баранкілья.
Bonjour from Barranquilla!
Місто карнавалу, музики та кольору. А ще батьківщиною Хуана Габріеля Гарсії Маркеса, автора всесвітньо відомого твору «сто років самотності». Тож залишайся зі мною, підписуйся і не пропускай нових пригод.